Добрий день, діти і шановні батьки! Рада вас усіх вітати! Хочу вам я побажати, щоб були ви всі здорові, сонечка, тепла, добра, гарного настрою щодня. Малята, цікаво, а чи знаєте ви свої права? Пропоную разом зі мною пригадати найважливіші із них. Кожна дитина має право на ім'я. Назвіть своє ім'я. Молодці! Кожна дитина має право на громадянство. В якій країні ми живемо? Так, в Україні. Тобто ви громадяни України, ви українці. Всі дітки мають право на сім'ю, на любов та піклування. Кожна дитина має право на захист та недоторканність. Кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Всі діти мають право на освіту. Всі діти мають право на інформацію. Малята, пограємо в гру. Ось ця диво-квітка допоможе нам закріпити знання про права дитини. Пелюсточку відірвемо, розмову поведемо. Розглянемо першу пелюсточку. Про яке право йдеться на картинці? Вірно, право дитини на сім'ю. Яке право намальовано на цій картинці? Вірно, право дитини на медичну допомогу. Про яке право йдеться на цій картинці? Вірно, право дитини на ім'я та громадянство. Молодці, малята! Яке право на цій картинці? Так, право дитини на відпочинок та дозвілля. Яке право намальоване на цій картинці? Вірно, право на захист та недоторканність. Дітки, яке право намальоване на цій картинці? Вірно, право дитини на інформацію.
Про яке право йдеться на цій картинці? Вірно, право дитини на навчання. Ось такі права мають діти усього світу. Запам'ятайте назавжди, аби не трапилось біди, свої права вам треба знати, але й чужі вам також поважати. До побачення, малята! До нової зустрічі!